Друзі, всім привіт! Попав такий цікавий резистор шістдесят першого року совєтський. По вмісту на драгметали, містить срібло. Бачимо, ось до всі штирі, що виходять, вони срібні. Сам корпус виготовлений з алюмінія. Ну і дуже часто попадає так, що штирі також йдуть з срібла. Вони не магнітяться, зараз їх провіримо. Як бачимо, конкретно видно, що це йде чисте срібло. Отакий простенький дев'ятого місяця шістдесят першого року резистор, скоріш за все. Пишіть в коментарях, кому попадали такі. Можливо, це не резистор, а якась інша назва. Буду вдячний. Всім дякую за увагу, всім пока.